Росія може ударити ядерною зброєю по Західній Україні. Вітаю вас, шановні друзі. Так, це знову повторюється. Знову західні партнери нас попереджають, а українська влада продовжує мовчати. Британська розвідка повідомляє, що Росія готує завдати ядерного удару на заході України. За прогнозами, метою російських терористів стане саме західний регіон країни. Вони зазначають, що противник обирає цей регіон з метою зробити його непридатним для проживання та використання, оскільки через нього проходять основні логістичні маршрути постачання озброєння та військової техніки. Також британська розвідка повідомила, що вони попередили українське військове керівництво про можливу загрозу та рекомендувала попередити населення західних областей України, щоб підготуватися до такого розвитку подій. Ця новина у нас була 21 червня, тобто 3 дні тому. А тепер скажіть мені, будь ласка, ви чули хоч одне попередження від української влади? Я думаю, ні. І я так само нічого не чув. Це все ми вже проходили у лютому 22-го року, коли за 3 дня до повномасштабного вторгнення брехун президент Зеленський казав, що ніякої війни не буде, все буде нормально, і будемо ми жарити шашлики, і все буде класно. А вже через 3 дні десятки тисяч українців загинули просто ні за що. Просто через те, що українській владі потрібна була оця страшна картинка для західних партнерів, щоб вони почали надавати нам зброю, техніку, гроші і все інше. Ознайомитися з цією новиною ви можете на моєму телеграм-каналі. Телеграм називається «Не На Часі».